Розглянемо розв'язування ірраціональних нерівностей методом заміни. Метод заміни – це універсальний спосіб, він використовується як у рівняннях, так і в нерівностях. І використовується він в тому випадку, якщо у вас є функція або деякий вираз, який можна замінити однією буквою, тобто спростити це таким чином. Ну, в цій ситуації корінь з х і корінь з х у нас однаковий вираз, відповідно, його можна замінити через t. Відповідно, далі ми так і записуємо. Нехай корінь з х дорівнює t. Обов'язково треба врахувати, що t, як значення корня парного степеня, повинен бути невід'ємний. І тоді після заміни ми маємо систему нерівностей. В систему входить оця нерівність і оця умова після заміни корня з х на t. Тобто ось вона виходить, отака ось система. Розв'язування цієї системи виконуємо методом інтервалів, ну, тобто застосовуємо, верніше, метод інтервалів до розв'язування системи. Для цього цю першу нерівність спрощуємо максимально. Бажано отримати нерівність в такому вигляді, щоб чисельник і знаменник були прості множники. І далі нам легше буде і нулі шукати, і область визначення функції, яка в лівій частині. Відповідно, далі ми приступаємо до розв'язування першої нерівності системи. Значить, область визначення нашої функції, яка в лівій частині, всі числа, крім трійки. Відповідно, я відразу ж покажу, що я трійку виключаю з області визначення. Значить, це у нас буде кружок не зафарбований, 3 виключаємо. Так, нулі функції це t дорівнює одиниця. T дорівнює одиниця – це 0 нашої функції. Ну, я його підкреслю, оскільки цей 0 є нулем виразу, який в парному степені знаходиться, значить, при переході через 1 знак нашої функції цієї змінюватись не буде. Отже, отримаємо отаких три інтервали. Оце 0. Так, значить, беремо число 4, підставляємо замість t і отримуємо, що тут у нас плюс, 3 мінус 4 – це мінус, плюс на мінус дасть мінус. Далі переходимо через трійку, знак змінюється, через одиницю знак не змінюється. Таким чином, <clears throat> для першої нерівності розв'язками будуть ті значення t, при яких функція недодатна. Це значить, одиничка буде входити, оскільки функція тут рівна 0. І від 3 до плюс нескінченності також буде входити оцей інтервал, бо там функція від'ємна. Таким чином, ось оцей інтервал і ось ця точка. Я її також зафарбую зеленим кольором, щоб показати, що вона входить до розв'язків. Ну і виходить, що тепер ми маємо таку сукупність t дорівнює 1, це перший розв'язок, так, або Або t більше 3. Так. Ну і нагадаємо, що це ми знайшли значення t, які є розв'язками оцієї системи, яку ми отримали після заміни. Тепер ми повинні повернутися до заміни, тобто t замінити на корінь з х. Таким чином, ми получаємо тепер сукупність корінь квадратний з х дорівнює 1, або корінь квадратний з х більше за 3. Так. А якщо врахувати ще й область визначення корня, то х більше рівно 0. Це буде у нас область визначення корня нашого. От. Так, в результаті ми отримуємо розв'язок оцього рівняння х дорівнює 1. Так, х дорівнює 1. Або також тут у нас виходить х більше. Ну, тут я сполучник і б написав би краще, бо знак системи не написав, значить сполучник і. А тут напишу знак системи, значить х більше рівне 0. Це область допустимих значень. І х більше 9. Так, ну тут я вже знак системи. Значить, розв'язком цієї системи будуть числа більші за 9. Тому я зразу пишу х більше 9. Так, ось, х більше 9. Ну і тепер необхідно об'єднати розв'язки. Значить, нагадаю, ми розв'язуємо сукупність, значить, ці розв'язки об'єднуємо з цими розв'язками. Отже, ми получаємо об'єднання розв'язків одиничка ізольований в об'єднанні з проміжком від 9. Ой, значить, навіщо тут круглу? Я ще фігурну написав, треба круглу дужку тут. Так, від 9 до плюс нескінченності. Таким чином, розв'язки будуть 1 в об'єднанні з проміжком від 9, не включаючи, до плюс нескінченності. Так, слідуюча нерівність. Ось. А також, як бачите, має місце такий вираз, який можна замінити. Цей вираз – це корінь квадратний з х. Якщо його замінити через t, то х заміниться через t квадрат. Відповідно, ми робимо цю заміну. Нехай корінь квадратний з х дорівнює t, не забуваємо умову t більше рівне 0. І по аналогії з попереднім розв'язком ми отримуємо таку систему, яку далі переводимо до такого вигляду. Чисельник і знаменник розклали на множники Прості. Ну і тепер розв'язуємо утворену систему, застосовуючи також метод інтервалів. Значить, що ми можемо і повинні нанести? Так, значить, область визначення цієї функції всі числа, крім 3 і мінус 2. Значить, 3 і мінус 2 викидаємо. Це буде мінус 2, а ось буде 3. Так. Значить, всі числа, крім мінус 2 і 3, задовольняють, тому я відмітю це ось таким чином. Всі числа, крім мінус 2 і 3. Так. Значить, область визначення нанесли. Тепер наносимо нулі. Нулі у нас будуть 2 і мінус 1. Значить, мінус 1 у нас, враховуючи знак, що він строгий, також не входить. Мінус 1. І двієчка також не входить. Так. Значить, мінус 1 і 2 це нулі. Так, а мінус 2 і 3 це числа, які не входять до області визначення. Так, ось так. Визначаємо знак, беремо четвірку, підставляємо сюди 4 мінус 2 це буде плюс, 4 плюс 1 плюс, 4 мінус 3 також плюс, 4 плюс 2 плюс. Тобто у нас плюс на плюс, плюс на плюс і плюс поділити на плюс дасть в підсумку плюс. Всі знаки плюс. Далі змінюється знак на мінус, потім знову на плюс, потім знову на мінус і потім знову на плюс. Які нам необхідні розв'язки першої нерівності? Значить, згідно знака нерівності, нас цікавлять розв'язки, вірніше, ті значення t, при яких оця функція додатна. Тобто, получається у нас такі розв'язки, я їх там жовтим покажу. Так, додатний. Ось тут. Хоча ні, жовтий не видно. Зеленим буде також. Значить, ось тут додатний дріб, тут додатний він і тут додатний. Так. Отже, ось оці інтервали від мінус нескінченності до мінус 2, від мінус 1 до 2 і від 3 до плюс нескінченності є розв'язками першої нерівності. Тепер покажемо розв'язки другої нерівності, t більше рівно 0. Значить, 0 у нас буде, звичайно, знаходитися ось тут десь. Він входить до розв'язків, тому зафарбований кружок. Так, ну і всі числа більш рівні нуля, я їх позначу, скажімо, Отаким кольором. Ось він. Так. Ось оці всі числа. Більше рівні нуля задовольняють другу нерівність. Тепер шукаємо спільні розв'язки. Значить, спільні розв'язки, які задовольняють і першу, і другу, ось на цьому інтервалі і ось на цьому інтервалі. Відповідно, я проведу отак лінію. Ось так. Це значить від мінус 1 до 0 і від 3, від мінус 1 до 0, кажу, тут я неправильно, оцю не треба. Значить, від 0 до 2, ось у нас спільні розв'язки, і від 3 до плюс нескінченності. Таким чином ми маємо t більше рівне 0, але менше рівне, менше, строго менше 2. Або оцей інтервал від 3 до плюс нескінченності, це t більше 3. Ну і тепер повертаємося до заміни. Значить, t у нас це корінь з х, отже ми маємо подвійну нерівність. Так. Або корінь квадратний з х буде більший за 3. Отака сукупність. Зверніть увагу, що ця ось нерівність очевидна. Ось ця ось, бо корінь квадратний з х більше рівний нуля при любому значенні х, що задовольняє корінь. Таким чином ми спрощуємо першу нерівність до такого: корінь квадратний з х менше 2. Або корінь квадратний з х більше 3. Так, розв'язуючи цю нерівність, першу ми маємо систему умова існування корня. Зверніть увагу, що тут я застосовую метод рівносильних перетворень, він тут простіший, ніж інтервалів. Далі х менше 4. Так. В результаті ми отримуємо більше рівно 0, менше 4, це значить х належить від 0 включно І до 4, не включаючи. Так, тут у нас та ж сама історія, х повинен бути невід'ємний і х більше 9. Так, це наша система. Значить, для знака однаково у нас знак більше, виходить більше більшого. Це значить х більше 9, це значить х належить від 9 і до плюс нескінченності. Отак. Ну, значить, об'єднуємо ці розв'язки, отримуємо остаточний розв'язок, який ми запишемо у відповідь. Від 0 до 4 в об'єднанні від 9 і до плюс нескінченності. Так. Так, ну отак.